Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми розглянемо запитання, навіщо причащатися. Причастя є таїнством, яке поєднує християн із Богом. В 6 главі Євангелія від Іоанна Ісус Христос розповідає про себе як про хліб життя. Я хліб живий, що з неба зійшов. Хто їстиме цей хліб, буде жити вічно. А хліб, котрого я дам, є плоть моя, котру я віддам за життя світу. Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити крови Його, то не будете мати в собі життя. А хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне. І я воскрешу його останнього дня, бо плоть моя справді є їжа, і кров моя справді є питво. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так само й той, що їсть мене, жити буде мною. За словами святителя Іоанна Дамаскіна, тіло і кров Христове очищують людину від усілякої скверни та відганяють усяке зло. Ми стаємо причасниками Божества, як пише святий апостол Петро, своїми для Бога Його народом. В той самий час ми поєднуємося і один з одним, тому що усі ми, що причащаємось від єдиного хліба, стаємо єдиним тілом Христовим, єдиною кров'ю і членами один одного, пише Дамаскін, перефразовуючи слова послання апостола Павла до Єфесян. В Новому Завіті Церква Божа, тобто зібрання усіх християн, називається тілом Христовим. Бути в церкві Ісуса Христа можна тільки через поєднання із Ним, тобто через причастя. Причащатися обов'язково необхідно для того, щоб спастися і мати життя вічне. Адже спасіння в православному християнському світогляді не зовнішня подія для людини, а внутрішнє переродження, здатність людини жити в повноті любові і благодаті через поєднання із самим Богом. Амінь.